Розкажу усім я казку, казочку маленьку, як шукало курчатко свою любу неньку. Слухайте усі тихенько. Мами квочки навесні народилися курчатка, жовтороті, голосні. Лиш одне-одне яєчко випало собі з гніздечка, закотилось і лежало, поки сонечко не встало. А як стало дуже жарко, то шкарлупка хрусь та хрусь, і з'явилося курчатко.
Гарно крутиться земля, хто я, хто я?
Лиш його ніхто не чув, дуже тихий голос був. Де взялось мале дівчатко?
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай. Посміхаючись собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край.
Ой, яке гарненьке курчатко, жовтеньке, ще зовсім-зовсім маленьке.
Як, скажи, мене назвали?
Ти курчатко, я сказала, чим одне мені Свою маму покажи.
Мама, а хто така мама? Не знаю. Мабуть, я її не маю.
Та хіба можна таке чути? Мама мусить в тебе бути і ще братики, і сестрички, як ти невеличкий.
А яка ж моя мама, матуся?
Сама ніжна, ніжна сама. Іди шукай свою матусю, ась посплю свою з Настусю. Баю, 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 ляльці я співаю, лялька мружить очі, дуже спати хоче. Лялька мружить очі, дуже спати хоче.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, знов шукає свою маму, саму ніжну, саму, саму.
Ой, яка ніжна, це ти моя мама?
Ні, я квітка, а не мама. Навесні нас багато, щоби всюди було свято.
А яка ж моя мама?
Сама тепла, тепла сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, знов шукає свою маму, саму теплу, саму-саму. Раптом, де не взявся дощик, такий неслухняний, намочив курчатко наше цей пустун весняний.
Хмарка біла, біла.
З переляку курчатко заплющило очиці. Ой, щоб знали, як злякалось маленьке водиці. А тим часом із-за хмарки сонце ясне встало і промінчики тепленькі на курчат послало.
Та це ж моя Сама тепла, тепла сама.
Ні, це не мама тебе гріє, а сонячне проміння. Це від нашого тепла на землі цвітіння.
А яка ж моя мама, матуся?
Сама добра, добра сама.
І пішло мале курчатко знов шукати свою маму. Йшло, ішло і заблукало, і так страшно йому стало.
Пі-пі-пі, куди піти? Невже мою маму не знайти?
А тим часом серед двору кіт собі дрімав. Як побачив він курчатко, то одразу встав.
Мур, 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 моє маленьке, мур, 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 моє м'якеньке.
Пісеньку свою співає, а своє злодійське діло дуже добре знає. А курчатко тулиться близенько, а кіт смачно облизується. Знаєте чого? Бо він з'їсти хоче його. Треба кликати всім квочку, бо, мабуть, буде біда.
Мамо, квочко, мамо, квочко, поспішай, поспішай, порятуй своє курчатко, швидше, швидше, визволяй.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, всі сюди, всі сюди, потрібно сина визволити із біди. Геть, злодюго, розбишаку, звідси забирайся і на очі ти мені більш не попадайся. Іди сюди, моє малятко, нерозумне ти дитятко.
Мамо, мамочко, матусю, я до тебе притулюся, ти найкраща, наймиліша, найдобріша, найтепліша, сама ніжна і ласкава, сама рідна моя мама.
Як добре, що у мене матуся Є, вона мене голубить і жаліє. Знову весна приходить і сонечко встає, отак любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя. По класі білій, я саміж пробіжусь, далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, посміхнуся і відійдуся.